Чекай, Льошка, не включай. Чекай, не включай зараз, я повний мені потрібен зараз. Посидіть. Є? О,
Так вона і так.
Сидіть, сидіть, Так.
Синиченко есть. Хорошо.
Воно буває перескакує. У нас ну, в такому режимі перший раз відеоконференції, коли ви бачите, хто так, в залежності від кількості. Ну, ви були, я пам'ятаю, що ви там були. Давайте вже буде головуючий доповідати, яка справа. Так, кримінальне провадження за обвинуваченням Ожиганова Олександра Михайловича, яке обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, частина 1 255, частина 3 27, частина 4 статті 28, частина 3 статті 307 Кримінального кодексу України, Скібіцького Віталія Вікторовича, за частиною 2 статті 255, частиною 4 статті 28, частиною 3 статті 307, частиною 1 статті 263, Калюшика Платона Олександровича, Гніздовського Артура Едуардовича, за частиною 2 статті 255, частиною 4 статті 28, частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. В судове засідання з'явилися обвинувачені захисники. Ну, кожен обвинувачений представлений своїм захисником. У нас заміна секретаря судового засідання і прокурора. Оголошується, що підготовче судове засідання проводиться Святошинським районним судом міста Києва в складі головуючого судді Поплавського за участю секретаря судового засідання Пушкарського, також прокурора Калініна. Обвинувачені названі захисники. Захисники адвоката Ожиганова, Величко і Колєснік. Направила захисник Речі це клопотання про те, що немає можливості брати участь у судовому засіданні навіть у режимі відеоконференції у зв'язку із хворобою. Причини неявки захисників Іщука, Калюкіна невідомі, нічого не повідомили. Так що також в судовому засіданні присутній захисник Віталія Скібіцького Ножовник Олена Іванівна, захисник обвинуваченого Калюшика Платона, адвокат Сініченка на відеоконференц-зв'язку, також захисник обвинуваченого Гніздовського Максимов Роман Ігорович на відеоконференц-зв'язку. Роз'яснюється право відводів прокурору, секретарю судового засідання. Прокурор.
Відсутні відводи самовідвід.
Зрозуміло. Давайте ми почнемо із захисників. Захисники Величко, відводи будуть?
Ваша честь, доброго дня в новому 25-му році з самими найлучшими побажаннями. Щодо процесу, я хотів би уточнити, ваша честь, у вас, на підставі якого документу підтверджується повноваження Калініна, а з нагоди того, щоб з'ясувати питання, чи був він на стадії досудового розслідування.
Будь ласка, доповідайте, тому що десь в обвинувальному акті воно у мене є.
Да, обвинувальний.
Не перший раз просто я Калініна бачу в цьому кримінальному провадженні. Ви були в групі з самого початку? В обвинувальному акті це зазначено. Зазначено в обвинувальному акті. Якщо треба, в групу, добре, поки що пошукайте, добре, ми надаємо час, тому що це важливо.
Да, це 37 стаття, частина 2, якщо особа проходить.
Зрозуміло, просто Калінін в цьому провадженні не вперше, тому я просто <laughs> знаю, що вже перевірялось, але для чистоти експерименту давайте ми, поки прокурор цим займається, будь ласка, давайте перевіримо.
Так, дякую.
Добре, давайте перевіримо, всім чутно, так видно. Значить, прокурор надав, дякую, постанову заступника генерального прокурора Мустець від 12 січня 2024 року, де змінено в даному кримінальному провадженні групу прокурорів, та Калінін, третій абзац пункту першого в складі групи прокурорів.
Да, дякую, ваша честь. Питання з'ясовано. У мене немає заяви про відвод.
Але це не важливо. Зауваження від одного з обвинувачених, від Гніздовського, справа в тому, що працює група прокурорів, так, процесуальне керівництво здійснює група прокурорів, тому достатньо одного прокурора. Головне, щоб прокурор, який бере участь в судовому засіданні, щоб він був в групі. Якщо необхідно, то можете почитати. Таке роз'яснення. Так, з врахуванням даної постанови, чи у захисника Величко будуть відводи?
Ваша честь, суду довіряю, відводу прокурора немає.
Зрозуміло. Наступний захисник Олександра Ожиганова, адвокат Колєснік, у вас будуть відводи?
Відсутні.
Відсутні. Добре, переходимо до захисника Скібіцького Віталія, пані Ножонь, відсутні. У захисника Сініченка Ігоря Сергійовича чи будуть відводи?
Відсутні, ваша честь.
Відсутні. У захисника Гніздовського Артура, адвоката Максимова Романа Ігоровича, чи будуть відводи?
Відсутні, ваша честь.
Відсутні відводи.
Відсутні. Переходимо до обвинувачених. Ожиганов Олександр Михайлович, чи будуть у вас відводи?
Добрый день, отсутствует. Отсутствует.
Добре. Отсутствует. Віталій.
Скібіцький отсутствує? Добре. Платон Олександрович? Відсутній. Що у вас, Артур? Добре. Минулого судового засідання ми завершили підготовче судове засідання для того, щоб надати час, там півтора тижні було, для того, щоб з'ясували обвинувачені свою позицію з приводу подальшого розгляду, а саме в аспекті складу суду. Отже, зараз з'ясовується дане питання. Слово надається Ожиганову Олександру Михайловичу, який складом суду продовжуємо.
Да, Ваша честь, буду просить суд
Нагадую про колегію просто, да, з врахуванням того, що колегія може бути. Угу.
назначить коллегию судей.
Що-що?
Прошу суд назначить коллегию судей.
Просите слухати, продовжувати колегією, так?
Назначить коллегию судей.
Назначить колегію. Добре. Мені треба для ухвали. Роз'яснюється, що достатньо, щоб один із обвинувачених заявив таке клопотання. Однак для ухвали мені необхідно визначити думку всіх обвинувачених. А? Почекайте, давайте кожен за себе. Добре? Добре. Скібіцький Віталій. Колегія, добре. Калюшик Платон. Ну, що значить одноособово? Ну, хлопці, ну я пишу в ухвалі за кожного думку. Що це таке? Ваша думка, почекайте, ваша думка продовжувати колегією. Добре. Почекайте ви за інших. Гніздовський. Підтримуєте. Добре. Справа передається на авторозподіл, і в нас продовжувати підготовче судове засідання буде суд в складі колегії суддів, це всім зрозуміло. Отже, наступним етапом у нас будуть заперечення на ухвали слідчих суддів, які вже подані захисником Величко Михайлом Михайловичем. Ну і Ганна Миколаївна Колєснік теж зазначала, що такі якісь заперечення будуть, однак нічого не надходило, Ганна Миколаївна. Все, тоді передається.
Ваша честь, я по порядку буду подавати, в процесі буду подавати, крім того, можливо, є.
Добре, це ваше право. Давайте визначимо дату наступного судового засідання, тому що це виготовлення ухвали і, в принципі, ми можемо продовжити і сьогодні, але чи варто на це витрачати час? Я пропоную, наприклад, завтра. Це ні, все добре, ну, ви один захисник. Понеділок, 5 січня, перепрошую.
Ваша честь, я боюсь втрутитися, тому що нібито потім колегія повинна й визначитися з датою, вдруг хтось не зможе.
Так, да, я не... Понеділок. Колегія визначиться авторозподіл сьогодні.
Ми ж ще не знаємо колегію.
Ганна Миколаївна, колегію я беру на себе, я призначу справу.
Так неможливо, це ж упередженість.
Ось мають вони свої, там, вас багато, тому мені перш за все необхідно визначити дату із вами. А судді вже посунуть там свої справи куди-небудь. Дивіться, будь ласка, понеділок, 6 січня, і одразу кажіть, хто буде на відеоконференц-зв'язку, щоб, я маю на увазі з обвинувачених, ви теж маєте право, як і Ожиганов, бути в СІЗО, не виїжджати. Зразу просто скажіть, щоб я зразу одну ухвалу зробила. Так, пропонується 6 січня, 13:00.
Ваша честь, адвокат. Да.
Захисники, будь ласка, давайте так, як ми були. Захисник Величко підходить, ні?
Так, ваша честь, підходить дата і час. Я буду на відеоконференції.
Добре, добре.
Да, прошу.
Ви будете власник засобів, не треба ухвали, та, з іншого суду?
Засобів, так, ваша честь.
Добре, це ваше право.
Будь ласка.
Добре, все буде добре.
Дякую.
Колєснік Ганна Миколаївна, що у вас? Ну, власне, підключайтесь на відеоконференц-зв'язок, там туди-сюди хвилин 15-20 повідомляється вас. Так, Ігор Сергійович Синіченко, ви що, підходить 6?
Ваша честь, дата, час підходить. Буду по відеоконференції з власних технічних засобів. Дякую.
Добре, все з'ясовано, для цього не треба ухвала, ваше право. Захисник Максимов.
Так, дата підходить. Буду теж, як і раніше, брати відеоконференцію в режимі.
Власними засобами, так, не з іншого суду?
Так.
Добре. А Ожиганов, що ви будете з СІЗО виходити чи привозити особисто?
На видеоконференции из-за плохого состояния здоровья.
Хорошо, хорошо. Так, з вами буде ухвала. Далі, Скібіцький. Віталій, а у вас там є ВТТ можливість?
Я буду здесь.
А ви...
Він там справа в тому, що всі там немає те можливості, там можливо тільки за Васильковським міськрайонним судом Київської області, то це питання таке проблематичне, якщо чесно.
Хорошо.
Я же в любой момент могу поменять свое решение, правильно? То есть я пока
Нет, все, если уже коллегия, назад ви не повернетесь.
Ну, якщо ви там хочете, заздалегідь, будете Василькова, ми просто Василькова тоді.
Нет.
Потом я не смогу поменять, да?
А, ви маєте на увазі відеоконференцію?
Да. Ну, то есть я буду ездить, но если вдруг я
Ну... А, да, ви просто про це зазначте через Олену Іванівну. Вона знає, як це повідомити, так буде і скоріше.
Ваша честь, я завтра буду в суді, так що будуть якісь Необхідність, я повідомлю про
Добре, Олена Івановна все знає, що робити, вона досвідчений адвокат.
Я буду здесь пока.
Хорошо, хорошо. Так, Платон вас вести, ні? Вести добре. Артур Едуардович. Все? Добре. Наступне судове засідання відбудеться з 6 січня 13:00. Кому треба буде протокол авторозподілу, будь ласка, звертайтеся, якщо таке треба. Все на все добре.
Дякую, всього найкращого.